Всім привіт! Мене звуть Микита Бак, я сержант запасу Сил протиповітряної оборони. Так сталося, що два роки я брав участь в російсько-українській війні, а сьогодні поговорю з вами про війну в Сирії. Перш ніж ми перейдемо до цієї теми, хочу заакцентувати увагу, що я пишу це відео першого грудня. Саме сьогодні у нас стартує чергова піар-акція нашого президента «Отримуй тисячу гривень як компенсацію за всі твої страждання під час цієї війни». Тому звертаюсь до, звертаюсь до нашої аудиторії, звертаюсь до всіх, хто подивиться це відео, з пропозицією інвестувати цю тисячу гривень в наші сили оборони. А ми збираємо тут на пікап для хлопців, які зараз, прямо зараз боронять небо над Києвом, яким дуже важко, бо вони ведуть повітряні бої. І я продовжую про це казати вже з жовтня місяця, кожен день, не вилазячи. Єдина допомога, яку вони отримують від нашого верховного головнокомандувача, це тримайтесь, хлопці, і давайте частину людей ми переведемо в піхоту. Ну, от, от, от така підтримка. В той же час у нас, у нашого державного апарату вистачає ресурсів для того, щоб компенсувати всім нам наші страждання, роздавши нам по тисячі гривень. Тому пропоную подумати краще, ніж думає наш, наш державний апарат, і розподілити ці гроші більш правильно, а саме задонативши пацанам на пікап. Реально зараз збори йдуть дуже важко, я розумію, бо зараз не, не той час, але оцю тисячу гривень, я думаю, цілком логічно було проінвестувати в наші сили оборони. Що відбувається в Сирії і як це вплине на ту ситуацію, яка відбувається в Україні? Я думаю, що в Сирії найголовніше, що відбулося, це знищення, знищення міфів і легенд, якими нас годує там українська пропаганда, бо я вже вимушений це сказати, я вважаю, україн... там телемарафон і тих блогерів, які дотичні до Офісу президента, людьми, що займаються досить недолугою пропагандою. Так от, це відбулося руйнування міфів, які нам надає українська пропаганда, і демонстрація того, що дійсно будь-як, будь-яка армія при правильній організації може проводити наступальну операцію. Для тих, хто не знає, доповідаю, що відбувається в Сирії. В Сирії зараз відбувається наступальна операція повстанців, називаємо їх повстанці. Щоб загалом там дуже глибоко розібрати в цьому конфлікті, треба передивитись багато там відео, перечитати багато е, різної інформації. Я є в Ютубі, загугліть, є навіть український, український оглядач, який не згадаю, як називається канал, щось Bad Days, Best Days, здається так. Там вони дуже так змістовно в двадцятихвилинному ролику розповідають, що конкретно відбувається в Сирії. А нас для того, щоб зрозуміти, як це вплине на поле бою на, на територію України, нам достатньо просто зрозуміти, що там зараз з одного боку повстанці, які називаються Хаят Тахір Аш-Шам чи Аш-Шаш, ну якось так, з одного боку, і е, урядові війська Башара Асада з іншого боку е, вступили в відкрите військове протистояння. А до цього вже там була війна, але в дві тисячі двадцятому році вона закінчилась е, припиненням вогню під гарантії Росії з одного боку і Туреччини з іншого боку. Тобто, фактично, режим Асада, він підтримується Росією, Хазбалою і Іраном, тобто оцією віссю зла. А з іншого боку є повстанці, які підтримуються Туреччиною, тобто країною НАТО. І от прямо зараз, починаючи з двадцять сьомого одинадцятого, повстанці, які підтримуються е, країною НАТО, перейшли в пряму наступальну операцію проти е, підрозділів оцієї осі, вісі зла. Бо російські, реально там є російські війська, і реально по цим російським військам прямо зараз не, нічого не приховуючи, наносить удари е, авіація, воєнно-повітряні сили, військово-повітряні сили Туреччини, які е, <laughs> взагалі е, не, не дуже переймаються всякими орешниками там, і так далі, і так далі, і так далі. Чому я з такою посмішкою за все це кажу? Бо є такі події, в яких я впевнений, але про які я не можу проговорити, про, але які я не можу проартикулювати через те, що ну, я не маю фактів. Типу, ну, може, я в чомусь помиляюся. Я кажу тільки тоді, коли маю, маю ну, сто відсотків або, бодай, там дев'яносто відсотків факти, або цю інформацію мені підтвердило декілька джерел. От. І от саме те, що зараз відбувається в Туреччині, підтверджує багато фактів і руйнує багато легенд. І от давайте пройдемось по цим легендам. Легенда номер один. Маневрена війна, маневрений наступ зараз неможливий. Ну, а взагалі наступальна операція зараз неможлива, і Збройні сили України, вони не можуть наступати через те, що там і перелік питань, там брак людей, так, так, і так далі, у нас дуже противник потужний проти нас, і так далі, і так далі, і так далі. Я, до речі, сам майже повірив в цю тезу і е, реально не вірив там. Є такий журналіст Бутусов, я думаю, багато його знають, який казав, там, ми, ми можемо наступати, ми можемо розгромити, лише треба правильна організація. Ну, тип, я казав, що і постійно буду казати, що зараз неможливо вже реформувати армію, тому прямо зараз ми не зможемо нікуди наступати, але якщо б наша армія була, у нас є одна причина, чому ми програємо цю війну, це неправильна організація. Просто неправильна організація. Це не все інше, це похідне. Якщо армія буде правильно організована, нам не треба зброя, нам не треба, ну, треба, звичайно, але це не першочергово. Ми зможемо розгромити противника. Ми вже це показували під час Харківської операції, ми це показували під час операції на Київщині, ми це, ми це демонстрували під час наступу на Херсон. От, і так само е, нам це було продемонстровано ізраїльською армією, яка проводила операцію про, е, е, проти, е, ну, яка проводила наступальну операцію, використовуючи танки. І я дивився на цю операцію і бачу, що реально їздять танки, і реально танки в, в проривах і навіть в міських боях можуть адекватно використовуватися. В той же час мені отут от цілими днями розповідають про те, що ні-ні-ні, танки вже все, це минулий рік, минуле сторіччя. Та танк має стільки можливостей бойових на полі бою, мільйони можливостей, що ну як можна сказати, що це минуле сторіччя? Так, треба їх вже використовувати з огляду там на е, безпілот, безпілотники противника, але є РЕБ і так далі, і так далі. І танк є танк. Коли стріляє танк, ну е, це дуже, дуже суттєва перевага на полі бою. От. І зараз е, сирійські підрозділи, підрозділи цих повстанців нам демонструють, що та будь ласка, можна наступати, можна вести маневрену війну. Взагалі немає ніяких проблем. Другий міф, який руйнується, друга легенда, яка руйнується, це про те, що з країни НАТО бояться Путіна. Ну от вам, от вам демонстрація, як країни НАТО бояться Путіна. Та жодна з країн НАТО не боїться, військові жодної країни НАТО не бояться Путіна. Так, звичайно, будь, будь, всі громадяни, які меш, ну, мешкають в країнах НАТО, цілком логічно, що поляк не хоче завтра війни. Ну це ніхто не хоче війни. І ми не хочемо війни, ми хочемо, щоб вона зупинилася, зупинилася. Але армія НАТО жодним, жодним чином не, ніяк не боїться якогось там міфічного Путіна і його міфічну армію. Якщо це необхідно, якщо це є раціонально, воєнна повітряні сили країни НАТО, не, не соромлячись, наносять удари по російським підрозділам. Як я, до речі, хотів би всім нагадати, що Дональд Трамп, який зараз прийшов до влади, ну, скоро стане там президентом Сполучених Штатів Америки, який чомусь з огляду на всі наративи є максимально проросійським, нічого не соромлячись, наносив удари томагавками по російській, по, по, ну, по Вагнеру е, в Сирії. І йому було плювати на те, які можуть бути наслідки. Тому що ніхто не боїться Путіна, і це, е, ну, це міф, міф і легенда, яку нав'язує нам наша пропаганда. Тому що замість того, щоб організовувати свої збройні сили, власні збройні сили, організовувати, мобілізовувати своє населення, організовувати, пояснювати нам, що відбувається, які у нас є плани, проводити плановані операції, нам постійно розповідають, що це винуваті там все країни НАТО, ще хтось, ще хтось, ще хтось, ми ні в чому не винні. І що найбільш прикольне, ну той, хто воював, знає, та в принципі і е, самі генерали про це казали, це є в відкритих джерелах. Ми з вами можемо порівняти, як воює український народ і як воює наша система. У нас був контрнаступ на Харківщині, і у нас був контрнаступ під час Київської операції, який проводився, підніміть інтерв'ю генерала Залужного, це наш, ну, це наш найкращий військовий, я його жодним там чином не критикую, <laughs> але й не підтримую, де він каже прямо, що коли на нас поперла оця орда, хоча це була не орда, їх було сто п'ятдесят тисяч, а наша регулярна армія двісті п'ятдесят тисяч. І в мене велике питання до тих людей, які зрадили свою присягу і е, покинули свої пости. Я сподіваюся, що буде якесь розслідування, бо строковики приймали бій, а багато людей, яких я, я знаю цих людей, багатьох цих людей, маючи там статус У Б Д, отримуючи від цієї держави кучу коштів, просто потікали. От, в той час, як строковики вели бій. І я сподіваюся, що по цим людям буде якесь, якесь адекватне розслідування. Ну, строковики і Татаров. Звичайно, Татаров обов'язково, бо Татаров знищував чеченців. Це от строковики і Татаров відстоювали якраз в той момент нашу незалежність. Так от, як, і, і коли пішла ця наступальна операція, генерал Залужний роздавав одні команд, одну команду, давав всім на місцях. Хлопці, ви знаєте, що робити, робіть, що мусите. Все, і ми їх просто розгромили. Я, я зараз, як зараз пам'ятаю це відео, коли пацани ж там влаштовували засідки в цих, ну, в лісосмугах і просто розстрілювали там з П Т Р К ці, ці, ці танки, і, і, і це було на такому куражі, і, це, ну, і реально було видно, що вони не бояться, що вони знають, що роблять, і кажуть, дивись, отой твій, отой твій, і, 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 і просто там знищували наступально, знищували наступ російської армії. Так само, як був, відбувався контрнаступ на Харківщині, коли я знаю особисто там командира одного батальйону, який на, на, там, на, на джипі заїхав там чуть не на тридцять кілометрів в тил до російської армії, і потім його там визивали, що повертайся, ти що, ти відірвався від основних сил там невідомо наскільки. Настільки це було на куражі, і е, настільки це було круто, і, е, і, ми, і ми демонстрували, що ми, що ми є потужна нація і потужна держава, не держава, що ми є потужна нація, що ми маємо потужні збройні сили. А з, з іншого боку, ми можемо подивитися, як був проведений контрнаступ нашою державою. Коли все вам дайте зброю, дуже довго просили зброю і так далі, а потім замість того, щоб провести маневрену операцію, наприклад, на Курщині, ну якщо ви вже там так вважаєте, що треба проводити операцію на Курщині, і ми зараз бачимо, що меншими силами проти більших сил ми провели цю операцію. Провести, наприклад, операцію там десь на Курщині, ми взяли, ударили в лоб в три лінії оборони. Оце от отакий от рівень у нас державного управління. Оце от, і от сирійська зараз, сирійські повстанці показують, що легка піхота там взагалі без питань буде при правильному управлінні, при, при тому, коли є правильні розвіддані е, від країн НАТО, буде взагалі без питань громити, е, громити регулярну армію, ну, громити більш там потужного противника і так далі. Хоча всі кажуть, що армія Асада там ніяка, ну, з, добре, вона може бути не дуже, не дуже сильною, але що, ці повстанці, ну я бачив це відео, бачив, яка у них техніка, невже вони на дві голови сильніші. І вони зараз на, вже є відоси, де вони позахоплювали кучу П З Р К, вони позакоп-, позахоплювали панцирі і так далі, і так далі, і так далі. От. Ну, вони продемонстрували, що те ж саме, що, що й демонстрували ми, що мережоцентрична війна, яка описана у цих статутах, вона рішає, що тільки маневри, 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 нарощування зусиль, тільки це при правильній організації допоможе нам виграти війну, а не оці команди тримати оцю точку на карті. Тримайте оцю точку на карті. От мені не зрозуміло, а, а що ми забули про маневрену оборону? Я тут, оце от найбі-, це, о, оцей міф, давайте до нього також повернемось, про маневрену оборону, про те, що нам розповідали, що ми вигравали перші, перші дні війни взагалі завдяки тому, що це у нас була маневрена оборона. Та не було ніякої маневреної оборони. Це була мережоцентрична війна, коли командири на місцях самостійно приймали рішення щодо застосування своїх підрозділів, коли у нас командували бойові офіцери, комбати і так далі, а не якісь люди, які в армії ніколи не служили, і які там щось собі придумали, які, і що вони там якісь геніальні стратегії і дають накази тримати оцю точку на карті. А, взяли в заручники всіх військових і дають накази, отут тримайте точку на карті. Ну, взяли заручники всіх військових, тому що, ну, у нас військовим досі не підняв ніхто заробітну плату. Вже пройшло скільки років війни, у нас досі їх тримають на оцих бойових. Це ж, я по-, ну, якщо хтось сумнівається, що це так, ну, поставте себе на місце військового. І от вам показують, от дивись, от тобі сто, от тобі сто тисяч гривень доплати кожен місяць, але ти, ти, ти будеш її отримувати тільки якщо будеш робити так, як я тобі скажу. Якщо не будеш робити, я у тебе оце заберу, і ти поїдеш, будеш отримувати двадцять сім, там, тридцять. Я подивлюся, як ти будеш забезпечувати свою сім'ю. Або от тобі сто тисяч. І що найжахливіше в цій історії, це ж сто тисяч на цих людей. Це ж не вони, ну, не, не ті люди, яких дають, от вони дають на тобі сто тисяч, ми на армію там дали, доповідають. Та ви не заробили ні копійки, ні в бізнесі, ні, не в, це я маю на увазі нашу владу, вона не заробила ні копійки, ні в бізнесі, не, не в політиці, де вони знаходяться, не в державному управлінні. Це гроші там іностранних партнерів, які приходять в нашу економіку. Ну, це дуже довга історія, не, не буду розповідати, але це гроші іностранних партнерів, які приходять в нашу економіку, яка знаходиться в стані шоку, бо ніхто не може встановити ніякі правила гри, яка вже навчилась рішати з усіми цими Т Ц К і так далі. От, і яка якось виживає, платить якісь податки, з яких, з яких ми е, і, і донатить, з яких ми утримуємо наше військо. Е, ну, отак от у нас відбувається. Зате ми всі згадуємо про якісь там... Зато ми дуже якісно вміємо присвоювати собі там всі здобутки. Харківська наступальна операція – це те ж ми геніально спланували. Київська операція – це те ж ми спланували маневрену оборону. От ми всі були там, на місці, всі маневрували, а Татаров особисто ходив, чеченам стріляв там з ким-то, з кимось ще і так далі. Тобто, ну, от, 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 таким от, от таким от чином можна, ну, от таким от чином дійсно можна набити собі рейтинг, можна просунутися на наступні вибори, але не можна виграти війну. На жаль, не можна виграти війну. Проте, тобто я отак собі розумію, що наша армія не може нічого зробити, а от, а от сирійці там в тапочках, ну, вони, легка сирійська піхота може. Ну, мені здається, що це трошки, Трошки неправдоподібно. Бо все ж таки війна – це про організацію, про структуру і про стратегію, а не про е, якісь команди і піар. А у нас все ж таки чомусь війна – це більше про піар, а не е, про організацію, структуру і стратегію. Що таке стратегія? Е, нам показала е, сирійська армія і, ну, армія сирійських повстанців. І от я хочу заакцентувати вашу увагу на ще наступних, на наступній послідовності. Не так давно відбувся саміт G двадцять, на якому Ердоган виступив перед, ну, вийшов з певним там мирним планом, от, який, під, ну, який, який під собою, да, там, має, що ми морозимо, там, морозимо конфлікт, як вони його називають, ну, або війну, як називає, називаємо її ми, на тих межах, які є на поточний момент, і, відповідно, починаємо там, починаємо якісь перемовини, а Україна не вступає в НАТО. Оце була його пропозиція, яку він озвучив. Ну, і озвучили через його посланців. На що, в принципі, вони отримали, на, на що отримав відмову. От, можна так сказати, відмову або так звану там гру, гру мускулами з боку, з боку Росії і з боку цієї осі зла. Перша заява, яка полеті, полетіла з боку Росії, була про те, що БРІКС введе якусь там свою валюту, типу там і так далі, і так далі, і так далі, на, на що Трамп пригрозив країнам БРІКС стопроцентними митами за відмову від долара. Тобто, простими словами, Трамп сказав, що ага, окей, ви відмовляєтесь, хочете відмовитись від долара, але ми введемо стопроцентні мита на всі ваші товари. Потім майбутній спецпредставник США по Україні висловився за те, що мир буде через силу. Окей, ви не приймаєте ті пропозиції, які висуває Ердоган, про те, що ми зупиняємо, про те, що ви зупиняєте наступальну операцію, про те, що ви зупиняєте наступ. Добре, тоді ми, ми примусимо вас до миру через силу. На що вийшов Наришкін, от, і сказав про те, що ми не, ми відкидаємо зараз будь-яку заморозку війни, Росія буде наступати і буде там рішуче діяти, йти вперед, поки не вирішить всіх своїх, всіх своїх завдань. Я, до речі, ще подивився, що до цього казав оцей Кіт, Кіт Келлог, це майбутній спецпредставник по Україні, який зараз доповів про те, що буде, що ми знайдемо, що з країни НАТО знайдуть силу на Путіна, знайдуть управу на Путіна і примусять його до миру через силу. Так от, до цього він казав про його план по Україні був такий самий, як, як, як його сформулював Ердоган. От, тобто про те, що ми зараз, ви зараз зупиняєте свій наступ і ми починаємо там якісь перемовини. Росіяни на G двадцять, отримавши всі ці сигнали, відповіли, що та ні, ми дуже сильні, ви нас всі боїтеся. Ну, вони, напевне, самі, ну, хоча Путін ніяких заяв не робив, вони, напевне, самі повірили в свою пропаганду і в те, що дійсно існує якась там вісь зла і що країни НАТО дуже сильно її бояться. Після того, як е- вони остаточно, росіяни остаточно там двадцять шостого числа, двадцять шостого листопада розповіли про те, що ми ніяких там пауз і ніяких зупинок наступів в Україні не буде. двадцять сьомого числа вони отримали наступальну операцію в Сирії. І тепер Путін знаходиться просто на перехресті, йому тепер треба щось робити або перекидувати війська з України в Сирію, що неможливо, що він не зможе зробити, або там якимось чином, ну, або здавати Сирію. Ну, що вирогідніше за все і відбудеться. Я не дуже знаю, який там розклад по силам сторін, але з того, що я бачив, ну, Путін суттєво втратить не, не тільки в зонах впливу в Сирії, а він і суттєво втратить в своєму іміджі, бо він вже не буде, не буде вважатися всякими різними диктаторами, тією людиною, яка може щось прогарантувати і когось, і когось дійсно серйозно, серйозно захистити. Отак от проводиться політика людьми в дорогих костюмах, які дійсно на ці дорогі костюми заробили в політиці, які дійсно, ну, в політиці і в бізнесі, які дійсно розуміють, що таке багато, багатокрокові комбінації, які розуміють, в чому їх є їх сила, в чому є їх слабкість. Країни НАТО, простими словами, висунули ультиматум Путіну, сказавши, що треба, треба припиняти те, що ти робиш. От. І коли вони отримали від, ну, на це відмову, відповідно, відбулася перша подія, а саме наступ в Сирії, прямі, і прямі удари по, по, по російському контингенту країнами НАТО. І щось я не бачу, як якісь там балістичні ракети, меж там галактичні, ядерні ракети летять на Сполучені Штати Америки. Більш того, я читаю багато пабліків російських там, ну, коло військових, для того, щоб розуміти, що вони там пишуть. Вони взагалі офіційні пабліки, які наближені до Еф Ес Бе, взагалі мовчать про те, що відбувається в Сирії. Бо вони там зараз всі в такому шоці, що вони самі не знають, що відповісти. Вони реально увірили в те, що НАТО їх боїться. Да НАТО ніколи їх не боялося і боятись не буде. Треба просто порівняти кількість сил та засобів, які є у НАТО, які є в Росії, скільки росіяни вже витратили своїх підрозділів тут на території України. І НАТО розгромить Російську Федерацію в маневреній війні. Тому що НАТО ніколи не в'яжеться в війну, із, в, ну, у росіян є дві стратегії: це маневрена війна і війна на, і, і стратегія з мора. От НАТО ніколи не дозволило б втягнути себе в стратегію з моря. Вони б або, або вийшли з, з війни до того моменту, поки вона перейде на стратегію з мору, або б не допустили її. Ну, а, наш президент, так само наш верховний головнокомандувач, пару днів тому зробив заяву, що ми, в принципі, вже готові вступати в НАТО тією територією, яка є, от, а та вже територія хай залишиться за росіянами. Ну, це, ну, там, залишиться для подальших, та-та-та-та-та-та-та і так далі. Я не знаю, що, до речі, Служба безпеки України по сто одинадцятій статті проти нього не відкриває тепер е, кримінальне провадження. Я, ну, так, проти нашого верховного командувача, якщо він відмовляється від такої частини території. І я не розумію, чому ми раніше не підіймали цю тему.
І чому ми буквально ще місяць тому чи два місяці тому розповідали про якусь там, я не знаю про що, про якусь перемогу. Ну, я, я вже запут, заплутався в тому, що мені розповідали. Одні, один план, інший, третій, п'ятий. Я вже взагалі не розумію, про що там іде мова і, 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 і яка у нас стратегія. Я розумію, що наша стратегія прожити ще, пережити ще день-два, а там побачимо. Може буде якийсь чорний лебідь, такий як Сирія. Все, що показала Сирія, це те, що, ще раз, це те, що країни НАТО не бояться Путіна, і це те, що легка, легка маневрена піхота, легка, легкі маневрені з'єднання, які обходять вузли оборони, блокують, оточують їх і знищують, вони завжди будуть вирішувати. Маневрена війна, вона так і залишилась маневреною війною з часів Блицкрігу, які проводили, які, які проводив Вермахт. Нічого не змінилось. Додалась спутникова розвідка і мережесентрична війна, яка викладена у цих, цих підручниках. І якщо ви не вмієте вести цю війну, а ви не вмієте вести цю війну, не треба в неї вплутуватись і розповідати там, що ви найвеличніші лідери сучасності, що тільки від вас залежить, чи буде існувати Європа чи ні, і що ви тільки стримуєте там і так далі, і так далі, і так далі. От. Завжди треба грати на своєму полі, а не на полі противника. Як коли нас росіяни втягнули в цю війну із морем, звичайно, це ми граємо на полі противника, звичайно, ми в ній програємо. Але ми чомусь дали собі втягнути в цю війну. Ми чомусь не почали перемовини в той момент, коли нам було більш вигідно. Тепер сподіватись на те, що Путін обміняє Україну на Сирію, цього не буде. НАТО просто виграла собі ще один козир, вибивши свого геополітичного противника ще з однієї території. Путін нічого не зможе зробити. Він не зможе зараз банально навіть провести перекидання військ з території України в Сирію. Все. Він буде втрачати там території, йому просто банально нічим цю, це, це, ну, цю Сирію захистити. Бо раніше її захищав, захищав Вагнер, і країни НАТО не знищували Вагнер самостійно, вони е, це дозволили зробити Збройним силам України. Е, таким чином ми, ми наші хлопці, е, заплатили величезну ціну для того, щоб е, віддали своє життя фактично для того, щоб країни НАТО забрали собі Сирію. І це не через те, що країни НАТО такі погані, а це через те, що ми чомусь так, таким чином проводили нашу державну політику. Ми чомусь були впевнені, що е, нарисували собі якийсь сценарій, що ми знищимо, ми не проводячи реформи в армії, що ми не проводячи реформи в армії, ми не реформуючи армію, що ми знищимо там, знищимо Росі... Росію і чуть ли не в Кремлі повішаємо український прапор. Та ми можемо знищити Росію, але для цього треба реформи армії, для цього треба змінення підходів в армії. Ну, про це вже дуже-дуже багато, є багато матеріалів, і ми про це вже дуже-дуже багато розповідали.
Основне, ну, на чому я б ще хотів заакцентувати, ну, важливе, на чому, на чому б я ще хотів заакцентувати увагу, це на тому, що будь-який процес, будь-який процес, він розділяється на багато складових. І в будь-якому процесі є обставини, а є особистість. І найжахливіше – це коли особистість думає, що вона дуже сильно впливає на ці обставини. І от у нас, ми от стали всі заручниками просто такої ситуації. Е, у нас є верховний головнокомандувач, який не втік з України, хоча на той момент ніхто не втік, і він чомусь зв'язав свою особистість з усіма нашими перемогами. Ну, це не зовсім правда. Наші перемоги відбувалися через те, що ми реалізовували принцип маневреної війни на місцях, через те, що у нас командири самостійно приймали рішення, через те, що у нас була максимальна... Я пам'ятаю армію зразка дві тисячі двадцять другого року, та ну це була армія, де було приємно знаходитись, де, де був постійний діалог, якісь дискусії і так далі, і так далі, де приймалися якісь правильні рішення. Армія вже зразка дві тисячі двадцять третього, кінця дві тисячі двадцять третього року, там початку дві тисячі двадцять четвертого, це армія, де сидить якийсь генерал, який командує цю точку на карті, ви маєте тримати і так далі, і так далі, і так далі. І не він винен, це ж йому хтось е, згори роздає такі накази. Е, тому, коли особистість вже стала впливати на процеси і дійсно стала впливати на, на процеси, ми маємо на полі бою ту ситуацію, яку ми маємо. Е, І вихід з цієї ситуації у нас є тільки один, ну, до, до якого ми, ми поступово і підходимо. Це військово-політичне рішення. Інакше ми побачимо ще багато операцій НАТО, які будуть проведені за наш рахунок, за рахунок наших життів, і коли е, країни НАТО отримають знов якусь, якусь е, знов виграють е, для себе якусь точку нестабільності, е, а ми, а ми від цього тільки програємо.